Доброго дня, діти! Давайте разом з вами пограємо в гру, яка називається «Назви сусідів». Давайте спочатку згадаємо числовий ряд до 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Молодці! В цьому ряді є сусіди. А хто є сусіди? Це ті, хто мешкає поруч. Ось ми і будемо визначати сусідів. Скажіть, яке число живе поруч з одиничкою та трійкою? Так, 2. Які? Які числа є сусідами числа 5? 4 та 6. Які числа є сусідами двійки? 1 та 3. Яке число є сусідом п'ятірки та семірки? 6. Хто є сусідами трійки? Двійка та четвірка. Які числа живуть поруч з четвіркою? 3 та 5. Які числа живуть поруч з шестіркою? 5 та 7. Хто є сусідами 4 та 6?
5. Яке число живе поруч з одиницею та трійкою? 2. Яке число живе поруч з двійкою та четвіркою? 3. Яке число живе поруч з п'ятіркою та семіркою? 6. Яке число живе поруч з трійкою та п'ятіркою? 4. Молодці, малята!